Так, дванадцяте червня, прямі посіви кукурудзи. Тож вирішив заїхати подивитися, яка тут ситуація із лободою. Отож, як ми можемо бачити, вона ніби, ніби ми її побороли. Але от маленька, ось ця, чи вона вилізла, чи вона залишилась і чи вона лізти не буде, це вже буде питання. Агрономічний підряд, привіт. Так, наш Сашко має рослинку лободи, яку він вирвав на тантім полі. Ось так. Тепер давайте зробимо невеличкий огляд е- кукурудзи по прямих посівах. Отож, як ви можете бачити, є рослини, які нічим не поступаються цим рослинам, що ми бачили по традиційній технології. А є рослинки, які менші. Ось, наприклад, та як ці. Ось щойно. Я думаю, що швидше за все, що це вони пізніше, пізніше в нас посходили. І тому вони виглядають меншими. І тої цариці бур'янів тут теж є вдосталь. Ну, вона знаходиться ось в такій стадії. Ну, побачимо. Будемо спостерігати. Отож, користуючись ще нагодою, ще вам зайдемо в ріпак. Подивимось, як виглядає наш ріпак на дванадцяте червня. Ось такі рядочки. Бачите, пожнивні рештки. Тобто це, <laughs> це наші перші прямі посіви. Будемо дивитись і спостерігати на результат. Отож, наш ріпачок.
Наш ріпачок. Ось так він виглядає. Ми десь на днях приїдемо робити е, заходи в поле, бо тут буде День поля, будемо двадцять сьомого числа проводити. І одна із локацій буде е, на ріпаку. Тут десь є, я виїзд оприскувача маю. Е, тут, тут ми ось тут будемо його викошувати, але я надіюся, що ми зайдемо і подивимось в масив. Ось. Зайшли ми в масив. Отут ми цю ділянку викосимо, так як він тут так оприскувачем знищений. І ось так виглядає наш ріпак. Отож, як ми можемо бачити, ну мені росту бракує, щоб я міг його показати. Ну, ось так витягнув руку. Ось така ситуація на ріпаку. Як ми можемо бачити, зараз до мене дуже багато людей дзвонить і питається, чому стручки розтріскуються. Ось. Здорова картина. Тобто комарик є, і з ним треба боротися, якщо ми хочемо мати здоровий стручковий апарат. Ось наші колії вже практично змикаються. І така ситуація в нас ось цю сторону. Така ситуація в нас на ріпаку. Отож, як ми можемо бачити, на дванадцяте червня так виглядає в нас ріпак. Отож, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І я вам обіцяю ще дуже багато цікавих і е, повчальних відео, в яких я поділюся своїми знаннями. І я думаю, ви також, подивившись на ці коментарі, які ви пишете, ви також багато знаєте цікавого, і я буду радий почерпнути від вас інформації. І також ми поділимося цією інформацією між собою, бо коментарі можуть читати будь-хто.
Отож, слава Україні! Героя, на... Героя нашим слава! А ми працюємо.